Вітаю! Сьогодні Володимир Зеленський виступив із доволі такою емоційною заявою. Він сказав: дайте нам ядерну зброю і достатню кількість ракет, щоб ми могли захищатись, поки Україна десятками років входить в НАТО. Насправді заява більш емоційна, ніж дипломатична, але ми вже до цього звикли. Але давайте її трішки розберемо. І так, пункт номер 1. В документах НАТО чітко прописано, що не може бути розширення НАТО на країну, яка має відкритий збройний конфлікт або війну. Це неможливо. І чиновники наші мали би про це точно знати. Ті, хто біля Володимира Олександровича підказують, аналітику готують, вони точно це мали знати і доповісти Володимиру Зеленському. Чому так? Адже в Україні точно так, аналогічно, спираючись на те, що йде війна і воєнний стан, відтерміновують вибори. Їх неможливо провести під час виборів. Ну так нам говорять, хоча прямої вказівки, от що неможливо провести вибори під час воєнного стану, немає. Але, тим не менш, наші чиновники цю норму якимось чином вицепили з законодавства, там прив'язали щось і так далі, і от воно там тримається. Чому ці ж самі люди вирішили, що нас мають прийняти до НАТО, коли йде війна в Україні? Чому? Звідки це взято? Чому така постановка питання? Чому ніхто не ставить питання перед тим самим НАТО, перед нашими чиновниками, що це неможливо? І замість того, щоб вести не абсолютно безглузді дискусії про вступ НАТО, давайте, можливо, будемо говорити про необхідну кількість озброєнь, про пошук якихось найомників, ну, найманців, які за гроші готові воювати. Можливо, давайте будемо думати про те, як покомунікувати з різними державами, які можуть вгамувати Путіна, змусити його хоча б зупинитися. Давайте, можливо, це будемо шукати. Гарантії безпеки. Ну, от Трамп запропонував уже одну гарантію, що давайте ми будемо у вас разом з вами добувати корисні копалини. До речі, Володимир Зеленський теж сказав, що ми, в принципі, не проти разом з нашими партнерами добувати і так далі. Правда, на це теж би непогано б отримати дозвіл українського народу. У нас є різні можливості для проведення таких опитувань. Колись нам казали, що будуть по всім питанням опитувати український народ. Правда, якось так вийшло, що і мораторій на землю зняли, не опитуючи, і сьогодні. Хоча я щодо корисних копалин висловлювався, я як громадянин не маю ніяких заперечень. Якщо можна з Сполученими Штатами розрахуватися корисними копалинами, то раді Бога. Тут питання можуть бути у олігархів, які можуть заперечувати таке рішення одноосібне президента України, адже саме олігархи контролюють більшість корисних копалин в Україні, ну, як мінімум, мають там гарну долю бізнесу, і подвинути їх звідти буде важко, навіть якщо ти президент України, але там такі гроші і там такий вплив, що їм це може, ну, дуже не сподобатись. Я так думаю. Але якщо це вихід країни з війни, якщо таким способом можна розрахуватись і забезпечити собі постачання зброї, то чому ні? Одними проханнями, одними погрозами, обіцянками, вмовляннями зовнішня політика не робиться. А коли за спиною Байден стоїть, то трішки легше, можливо, говорити з деякими партнерами. Та й то під кінець каденції Байдена ми вже бачили, що все якось воно трішечки не так. Не так і не туди, а ворог наступав. Тому чи можна застосовувати і в подальшому цю риторику, інколи погроз, інколи ультиматумів, інколи прохань, не знаю. Не знаю, до чого воно приведе. Але я боюсь іншого. Я боюсь, що нас з вами продовжать використовувати. І Трамп також, адже він президент Сполучених Штатів Америки, він не президент України. Нам він з вами нічого не обіцяв. Я повторюю, нам обіцяли інші люди. У них запитуйте, що в них вийшло і чому не вийшло. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, головне, не будьте байдужими, бо таке життя складне, байдужим бути небезпечно.